Енергосеансу буде як повернути себе собі. Ми уходимо в різні процеси, ми включаємося в життя, наче в центрифугу, в якийсь вирій подій, в якому я постійно в напрузі, постійно в русі, постійно в якійсь діяльності і забуваю про себе, забуваю про ті моменти, коли я живу, коли я справжня, коли я відчуваю себе, коли я відчуваю це дихання всередині себе, відчуття на тілі, коли я дозволяю собі просто бути собою, відпочивати, дихати, насолоджуватись. До мене приходить зараз багато жінок, і кожна, кожна, кожна з них каже про те, що вона не може собі дозволити зупинитися, що вона не знає, як це просто побути наодинці з собою, вона не розуміє, для чого це, вона не розуміє потреби якихось дій для себе. І знаєте, це питання зараз буде дуже нагальне, бо увесь всесвіт наче будить нас. Уже йдуть такі енергії, в яких не можна бути не собою, йти за чужими виборами, йти за чужими якимись сценаріями, акцентами, які розставляють інші люди. Тільки повідчувайте, від чого ви вже втомилися, від чого ви сьогодні насправді вже не хочете бути залежними, від думки когось, від дій якихось, від якихось сценарій, стратегій, які ви проживаєте в цьому житті. Сьогодні на енергосеансі, для тих, хто буде дивитися вперше, відчувати вперше, ми будемо створювати стан. Енергосеанс має в собі основу того, що ми проводимо новий стан, нову енергію для того, щоб ви мали змогу вирішити те питання, з яким в нього входите. Та, от зараз у нас питання полягає саме в виборі себе, саме в тому, як відчути себе, як повернутися до себе, як бути в тісному контакті із собою, як почати обирати себе в цьому житті. Да? Тобто звільнитися від ілюзій наносного, неістинного, від того, що ви насправді вже не можете тягти на собі, від того, від чого ви вже втомилися відчувати таке пригнічення. І дайте зараз собі прям час, буквально декілька хвилин повідчувати, а що це насправді, що вже не моє, від чого я втомилася, що я не хочу обирати, що більше я не хочу мати у своєму житті, що більше я не хочу створювати, бо це не моє, це не було моїм вибором.
Адже ми все створюємо через свій внутрішній вибір. Ми все створюємо через своє життя. І життя, воно тече крізь нас, повз нас, навіть коли ми нічого не робимо, навіть коли ми просто є, коли ми просто існуємо в цьому просторі, і коли простір піклується про нас, і коли я просто своєю силою, силою своєї душі проявляюся, взаємодію з простором, впливаю на нього. Це і є істинність, це і є основа. Я сподіваюся, перші думки у вас вже пішли, ви можете далі продовжити після енергосеансу. І я зараз просто попрошу вас зробити глибокий вдих, м'який повільний видих і дозволити собі віддатися тій енергії, яка зараз буде підійматися із середини вас, віддатися собі справжній, віддатися своїм почуттям. Я витягую для вас підказку, яким вкладом стане цей вибір себе для вас, що він змінить в вашому житті. Подивіться на цю карту, повідчувайте, якою вона є для вас, яку підказку вона вам дає, як вона вам а, дає відповідь на питання, як же ж обрати себе, що дасть мені цей вибір, яку силу, свободу. Я прочитаю для вас підказку на мові оригиналу. Обращайте внимание на все сигналы. Это подсказка от ангелов. Полученные вами сигналы отправлены небесами. Мы оставляем птичьи перья, монеты, другие знаки на вашем пути, чтобы вы помнили, что любимы и не одиноки. Просто поощущайте, насколько сейчас мощно, насколько сейчас сильно жизнь будит вас. Ваша внутренняя сила побуждает вас стать собой, выйти в свои внутрішні, внутренние опоры. Да? Тобто вийти в внутрішні опори і все наносне, все неістинне, все, що є навколо і що не належить вам, зупинити. Зупинити і більше не дозволяти просто цьому бути, йти за своїм покликом, за своїм внутрішнім вибором. Кожен енергосеанс направлений на те, щоб ви а, раз за разом мали змогу повернутися до своєї внутрішньої сили, до своїх внутрішніх опор, щоб ви змогли відчути всередині себе цю силу, віддатися їй.
Це наче проведення енергії нової, свіжої крізь вас, для того, щоб прийшли нові усвідомлення, для того, щоб прийшли нові відчуття, для того, щоб ви змогли ще більше віддатися своїй потужній внутрішній силі. І енергосеанси, вони мають накопичувальний ефект, кожен енергосеанс на певну тему. Я вам рекомендую прям приходити на кожен, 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 щоб відчувати, як це для вас, відчувати оцей тісний, міцний контакт із собою, починати відокремлювати себе від того е, шуму і зовнішнього захалу, який є навколо. Зараз прикривайте очі, зробіть глибокий вдих, м'який повільний видих і відчуйте, як з кожним вдихом кисень входить в ваші легені, в ваше тіло, і він сповнений білоперлинного сяйва. Сьогодні буде тільки мій голос і чаша. І дозвольте собі просто відчувати, дозвольте собі бути в тих процесах, які для вас істинні, бути в тому, що зараз для вас має найвищий сенс. Зробіть глибокий вдих і м'який повільний видих. Проведіть наче через серце цю енергію і дозвольте з кожним вдихом ще більше собі пірну, пірнути в глибини свого серця. Вдих і м'який повільний видих. І відчуйте, як все глибше і глибше з кожним вдихом ви занурюєтесь всередину себе і з кожним видихом. Давайте випустимо із тіла всі блоки, зажими, ментальні якісь пастки, думки, мислеформи, які не належать вам. Все те, що не ваше, все те, що уводить вас від вашої внутрішньої сили. І зараз побачте, відчуйте, уявіть, скільки всередині вас напруги, неістинного, чужого, наносного, того, що збиває ваші внутрішні опори і формує просто зовнішній вигляд, напрямок.
Зробіть глибокий вдих і м'який повільний видих. Побачте всю цю енергію, яка підіймається всередині вас. Відчуйте, як її стає ще більше і більше. Відчуйте, як ця енергія, вона виходить з кожної клітинки вашого тіла. І з кожним видихом дозвольте собі це відпустити. Проявіть, що в вашому житті вже не служить вам, що більше не є вашим вибором, які дії, рішення, думки, те, що істинно не ваше і уводить вас від себе. Глибоко подихайте і дозвольте собі відпустити це з тіла. Кожна така ситуація, подія і вибір, вони вели вас до себе. Вони проводили певні уроки для вас, певні вибори. І давайте зараз приймемо всі ці уроки, приймемо всі ці вибори, прям відчуйте тілом. Поєднайтеся з силою, яка є в кожній клітині, в кожній молекулі, атомі, субатомі вашого тіла. Вдих і м'який повільний видих. Угу. І дозвольте собі з кожним видихом відпустити це із тіла, розслабитися, дозволити всьому бути, випустити всю цю напругу. І зараз відчуйте, як потік енергії один йде в центри ваших стоп, знизу вверх, проходить по тілу, напитує, наповнює кожну клітину і наче виштовхує з кожним видихом всю цю енергію, не істинну, не вашу. І інший потік світла, білий, яскравий, мощний, іде зверху вниз, через маківку голови входить в ваше тіло і допомагає вам очистити внутрішній простір, наповнити кожну клітину, вивести із кожної клітини всю напругу, Старий досвід, старі вибори, наче дихати новою енергією, чистою, істинною, щоб ви відчули свободу всередині себе, щоб кожен подих, він був сповнений цієї свободи, виборів. Вдихом, який повільний видих, і з кожним вдихом відчуйте, як ця енергія, вона окутує вас зсередини, наповнює, дає більше простору і виходить за межі вашого тіла з кожним вдихом. І дозвольте собі зараз побачити, відчути або просто уявити, що я можу все і навіть більше. І що тоді стає можливим в моєму житті? І що стає тоді можливим для мене, які вибори, що тоді мені хочеться створювати, ким бути, як тоді проявляється та сила, яка є всередині мене. Просто побудьте в цьому, повідчувайте тілом, спочатку тілом, і потім дайте цим відчуттям вийти назовні. Відчуйте, яке безмежжя розкривається навколо вас, якою величною, потужною силою, силою ви стаєте. Відчуйте, як простір розкривається, і скільки свободи з'являється у цьому виборі. Побудьте в цьому стані, відчуйте, як ваше серце вдих за вдихом розкривається, стає ще більшим, наче ви дихаєте серцем. Дозвольте любові, яка є всередині вас, вийти назовні, проявитися, оновити вашу енергосистему. Просто побудьте, побудьте в цих відчуттях, цих мурахах, вібраціях. Дозвольте тілу віддатися цим відчуттям. Я є, я відчуваю, я дозволяю. І просто побачте, відчуйте на внутрішньому екрані, який тоді основний вибір я можу зробити. Про що він? Про яку силу в мені? Силу бути свободною, силу бути жінкою, силу робити той вибір, який для мене.
Повідчувайте. В цьому стані м'яко, з любов'ю, бережно. Поступово можна повертатися в тіло, відкривати очі, дихати, відчувати. Я прям рекомендую вам в цьому стані записати все те, що приходило, які були інсайти, які вибори ви нові робите, і прям спостерігати протягом тижня за цими виборами, за цими діями. Прям позвольте, дозвольте собі наче написати новий сценарій. А що, якщо я вже відокремилась від ложного, неістинного, від того, що не є мною? В які вибори я йду? Як ці вибори стають моєю життєвою реальністю? Я обіймаю кожну з вас, кожного з вас і чекаю на наступних енергосеансах, а також в моєму телеграм-каналі для того, щоб далі смакувати це життя, розкривати силу і потенціал всередині себе, розкривати і розпаковувати силу душі, яка ховається в глибинах кожного з нас, для того, щоб бути в контакті зі світом, для того, щоб створювати, для того, щоб дарувати любов. Обіймаю вас.